Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати яєчню з спаржею та беконом. Страва виходить смачна, поживна, а готується дуже швидко. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал та будемо готувати разом. На вогонь ставлю сковорідку з водою. Можете, звичайно, взяти якусь каструлю. В спаржі відрізаю нижню частину. Вона тверда та волокниста, її можна використати для бульйону. Знімаю шкірочку ось таким чином. Ретельно мию. Розрізаю навпіл або на менші шматочки, як вам подобається, на 2, на 3 частини можна. Тим часом вода вже закипіла і викладаю спаржу. Солю. Накриваю кришкою та готую 7-10 хвилин. Спаржа готується дуже швидко. Готову спаржу дістаю з води, викладаю в посуду. Тоненько нарізаний бекон викладаю на суху, добре розігріту сковорідку і обжарюю з двох сторін. Бекон також обсмажується неймовірно швидко. Знімаю з сковорідки і одразу викладаю спаржу. Вливаю яйця, притрушую свіжомолотим перчиком. Декілька хвилин смажу під закритою кришкою. А потім виключаю газ, перевертаю яйця на другу сторону і тримаю буквально одну хвилину під закритою кришкою.
І яєчня готова. Смачна, корисна, поживна. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.